In an instant, Hiroshima was a scene of unprecedented chaos. Hiroshima was instantly transfigured. There was nothing left but ruins, nothing standing to hinder a full view of the city.
Тигрята, вітаю! Нещодавно я робив відео, де розповідав, як діяти при ядерному ударі. І головною ціллю того відео було донести, що хоч і ядерний вибух – це величезна катастрофа, але при правильному підході, завчасній підготовці або просто завдяки удачі, можна залишитись в живих. І в цьому відео ми послухаємо історії деяких японців, які пережили вибух ядерної бомби у 1945 році. Нагадаю, 6 і 9 серпня 1945 року США скинули дві атомні бомби на японські міста Хіросіма і Нагасакі, в результаті чого до кінця того року загинуло від 129 тисяч до 226 тисяч осіб. Згідно офіційній статистиці Японії, станом на 2018 рік середній вік тих, хто пережив атомне бомбардування, становив майже 81,5 рік. 1945 рік у кожній країні пам'ятають по-різному. Для японців це рік трансляції, коли імператор вперше після 14 років війн звернувся до своїх підданих. Для американців це рік, коли Друга світова війна була зупинена атомними бомбардуваннями Хіросіми і Нагасакі. Для жителів Маньчжурії це рік, коли влада різко перейшла від імператорської японської армії до комуністичних режимів, підтримуваних Радянським Союзом, що призвело до появи десятків тисяч переміщених війною людей і сиріт. Для багатьох інших азіатських народів це рік звільнення від японського колоніального панування та жорстокості. І щоб люди пам'ятали історію, фотограф Харукі Сакагучі створив документальний проєкт, який так і називається 1945. Те, що розпочалося як серія портретів людей, які пережили атомні бомбардування в Хіросімі і Нагасакі, перетворилося на веб-проект з глибокими свідченнями, історичною хронологією і ресурсами для вшанування спільноти виживших, яка швидко старіє. Хоча з часу бомбардування минуло більше ніж 7 десятиліть, події 1945 року все ще впливають на міжнародні відносини і сьогодні. Фактично, ключові аспекти, які призвели до кульмінації атомних бомбардувань, ультранаціоналізм, односторонність, імперіалізм знову з'явилися, наприклад, в Росії. Зважаючи на те, що нинішні запаси ядерної зброї сягають понад 15 тисяч одиниць, деякі з них у понад 3 тисячі разів потужніші за бомбу, скинуту на Хіросіму, існує нагальна потреба повернутися до свідчень людей Хібакуся.
Хто такі люди хібакуся? Хібакуся перекладається з японської як люди, що зазнали впливу вибуху. Загалом мається на увазі радіоактивного вибуху, а саме люди, що постраждали від атомних бомбардувань Хіросіми і Нагасакі наприкінці Другої світової війни. Згідно закону Японії, під категорію хібакуся підпадають люди, які або знаходились у межах декількох кілометрів від епіцентру вибуху, або в межах 2 кілометрів від епіцентрів протягом 2 тижнів після бомбардувань. Також ті люди, які зазнали впливу радіації від радіоактивних опадів, спричинених ядерними ударами. І остання категорія – ще не народжені люди, але виношені вагітними жінками, які належать до будь-якої з цих категорій. Уряд Японії визнав близько 650 тисяч людей хібакусі. І ось так з часу ударів по Японії ядерними бомбами пройшло 77 років. І станом на 31 березня 2022 року 118 935 людей з них були ще живі. Уряд Японії визнає, що близько 1% з них мають захворювання, спричинені радіацією. Звісно, в Японії хібакусі мають право на державну підтримку. Вони отримують певну суму допомоги на місяць, а ті, хто визнаний хворим на хвороби, пов'язані з бомбардуванням, отримують спеціальну медичну допомогу. Що ж, давайте перейдемо до історії людей, які пережили ядерне бомбардування. Іносуке Хаясакі, мешканець міста Нагасакі. На момент вибуху йому було 14 років. Коли вибухнула атомна бомба, він працював на заводі Mitsubishi Heavy Industries, розташованому в трохи більш ніж 1 кілометрі від епіцентру вибуху. Його життя дивом врятувала велика колона, що стояла поруч, яка заблокувала вибух і тепловий промінь. Якби його начальник не дав йому завдання в іншій будівлі незадовго до цього, він би загинув разом з усіма, оскільки з 32 присутніх робітників вижили лише двоє. З його слів, на жаль, молодь нинішнього покоління Японії забула трагедію війни, і багато хто не звертає уваги на дзвін миру в Нагасакі. Можливо, це і на краще, свідчення того, що нинішнє покоління насолоджується миром на своїй землі. Проте, коли я бачу, як люди мого покоління беруться за руки перед дзвоном миру, мої думки звертаються до них. Нехай жителі Нагасакі ніколи не забудуть той день, коли 74 тисячі людей були миттєво перетворені на пил. Наразі, здається, американці мають сильніше прагнення до миру, ніж ми, японці. Під час війни нам говорили, що найбільша честь – померти за свою країну і бути похованим у храмі Ясукуні. Нам говорили, що ми повинні не плакати, а радіти, коли члени сім'ї гинуть на війні. Ми не могли вимовити жодного слова непокори цим жорстоким і нещадним вимогам. У нас не було свободи.
Крім того, вся країна голодувала. В універмазі не можна було побачити ласощів. Маленька дитина може просити у мами перекусити, а вона нічого не може зробити. Уявляєте, як це мучить матір? Свідчення. Поранені лежали на залізничних коліях, обгорілі і чорні. Коли я проходив повз, вони стогнали в агонії. Води! Води! Я почув, як якийсь чоловік мимохідь оголосив, що якщо дати обпаленим води, то вони помруть. Я розривався, я знав, що цим людям залишилися лічені години, якщо не хвилини. Ці обгорілі, вони були вже не з цього світу. Води! Води! Я вирішив пошукати джерело води. На щастя, неподалік знайшов охоплений полум'ям матрац. Я відірвав від нього шматок, вмочив його в рисове поле і провів ним по ротах обгорілих людей. Їх було близько 40. Я ходив туди-сюди від рисового поля до залізничних колій. Вони жадібно пили каламутну воду. Серед них був і мій дорогий друг Ямада. «Ямада! Ямада!» – вигукнув я, запаморочившись, побачивши знайоме обличчя. Я поклав руку йому на груди. Шкіра зсунулася, оголивши його плоть. Я був шокований. «Води!» – прошепотів він. Я вихлюпнув воду йому в рот. Через 5 хвилин він був мертвий. Насправді, більшість людей, яких я доглядав, були мертві. Я не можу позбутися думки, що, може, я вбив когось з тих обгорілих. А якби я не дав їм води, чи багато з них були б живі? Я думаю про це щодня. Ми не були б там, де ми є сьогодні, якби не незліченна кількість життів, які були втрачені внаслідок бомбардувань, і безлічі тих, хто вижив, які з того часу живуть у болі і боротьбі. Ми не можемо зруйнувати цей імпульс миру, він безцінний. Сотні тисяч солдатів загинули через непереборну жадібність японської військової еліти. Ми не можемо забути тих молодих солдатів, які мовчки тужили за своїми батьками, тужили за своїми дружинами та дітьми, коли вони йшли з життя серед хаосу війни. Американські солдати зіткнулися з подібними труднощами. Ми повинні дорожити миром, навіть якщо він робить нас бідними. Посмішка блідне, коли у нас забирають мир. У сьогоднішніх війнах більше немає переможців і переможених. Ми всі стаємо переможеними, оскільки наше середовище проживання стає непридатним для життя. Ми повинні пам'ятати, що наше сьогоднішнє щастя побудоване на надіях і мріях тих, хто пройшов перед нами. Японія – феноменальна країна, але ми повинні усвідомлювати той факт, що ми воювали проти США, а потім отримували від них допомогу. Ми повинні усвідомлювати той біль, який ми завдали нашим сусідам під час війни.
Подвиги і добрі справи часто забуваються, але травми і злочини передаються з покоління в покоління. Так влаштований світ. Здатність жити в мирі – це найцінніше багатство країни. Я молюся, щоб Японія і надалі залишалася яскравим прикладом миру та злагоди. Я молюся, щоб це послання знайшло відгук серед молоді в усьому світі. Кінець цитати. Хто не знає, Японія була на боці Гітлера у Другій світовій війні. І японці це розуміють, тому звинувачують у жертвах саме своє тогочасне військове керівництво країни. 27 вересня 1940 року Німеччина, Італія і Японія підписали пакт, який став відомий як Альянс Осі. На даний момент всі ці країни розуміють, що вони були злом. А країна, яка була не меншим злом за них, Радянський Союз, яка опинилась на іншій стороні війни, але відома своїми нападами на інші країни, геноцидами та репресіями, не була покарана. Тому просто з часом перетворилась на принижене, агресивне створіння під назвою РФ. І зараз є головним терористом на нашій планеті. Зараз цей чоловік, Хаясакі, пов'язаний з фондом сприяння миру в Нагасакі і виступає з промовами, щоб пояснити жахливість атомних бомб і важливість миру. Хаясакі також є волонтером у парку миру в Нагасакі, де його можна регулярно зустріти біля одного з пам'ятників під назвою «Дзвін Нагасакі», до підніжжя якого він покладає квіти та кілька пляшок води, як символічну жертву тим, хто помер від спраги в перші години після вибуху. Наступна людина – Фуджіо Торікоші, мешканець міста Нагасакі. У 1945 році йому було 14 років. З його спогадів. Вранці 6 серпня я разом з мамою готувався до походу в лікарню. Кількома днями раніше мені поставили діагноз – авітаміноз. Я відпросився зі школи, щоб пройти медичне обстеження. Коли ми з мамою снідали, я почув гуркіт двигунів над головою. Наш слух на той момент вже був натренований. Я одразу зрозумів, що це був Б-29. Я вийшов на поле перед будинком, але не побачив жодного літака. Спантеличений я подивився на північний схід. Побачив у небі чорну крапку. Раптом вона вибухнула шаром сліпучого світла, який залив все навколо. В обличчя вдарив порив гарячого вітру. Я миттєво заплющив очі і впав навколішки на землю. Коли я намагався встати на ноги, інший порив вітру підняв мене вгору, і я вдарився об щось тверде. Що було далі, не пам'ятаю. Що ж, в нього врізався ревучий вітер, ударна хвиля бомби, і його підкинуло на 7 або 8 метрів у повітря, до цистерни з водою, призначеної для гасіння пожеж. Він був одягнений у футболку з V-подібним вирізом, короткими рукавами та довгими штанами, і відчував біль на відкритому обличчі та руках.
Його мати була вдома, і вона не постраждала від вибуху, тому вона кинулася до нього і занесла його в бомбосховище у дворі. За цей час він сам вже втратив свідомість. Його обличчя розпухло, і він вже нічого не бачив. Того ж дня сусід відвіз його до лікарні в сусідньому місті Хацукаїті. Він повернувся додому з обличчям, обмотаним бинтами. Цитата. «Коли я нарешті прийшов до тями, то лежав перед Бука Суїсу. Кам'яна ємність для води, якою в ті часи гасили пожежі. Раптом я відчув сильне печіння на обличчі та руках і спробував занурити тіло в Буку Суїсу. Від води стало ще гірше. Я почув голос моєї матері вдалині. «Фуджіо! Фуджіо!» Я відчайдушно вчепився в неї, коли вона підхопила мене на руки. «Пече, мамо, пече!» Наступні кілька днів я то приходив, то втрачав свідомість. Моє обличчя так сильно розпухло, що я не міг розплющити очі. Мене недовго лікували в бомбосховищі, а потім у лікарні в Хацукайті. І врешті-решт мене привезли додому, обмотаного бинтами по всьому тілу. Наступні кілька днів я був без свідомості. Наступні кілька днів я був без свідомості, борючись з високою температурою. Нарешті я прокинувся від потоку світла, що проникав крізь пов'язки на моїх очах. Я побачив мою матір, яка сиділа поруч зі мною, граючи колискову на губній гармошці. Тоді мені сказали, що мені залишилося жити приблизно 20 років. І ось я тут, 7 десятиліть по тому, у віці 86 років, на момент інтерв'ю. Все, що я хочу, це забути, але помітний шрам на моїй шиї є щоденним нагадуванням про атомну бомбу. Ми не можемо продовжувати жертвувати дорогоцінними життями заради війни. Все, що я можу зробити, це молитися. Щиро, невпинно, за мир у всьому світі. Кінець цитати. На жаль, схиблена тварина у російському бункері чхати хотіла на заклики про мир у всьому світі. Коли Торікоші прийшов до тями, його обличчя все ще було набряклим, тому він не міг відкрити рота. Мати пережовувала для нього їжу та годувала його через соломинку. Коли він знову пішов до школи, нові однокласники дражнили його через темно-червоний колір обличчя, кажучи: «У тебе смішне червоне обличчя». Під впливом старшого брата, який був викладачем у середній школі та університеті, пан Торікоші навесні 1952 року теж став вчителем. Але він не хотів, щоб інші бачили його опіки на тілі, тому носив сорочки, які закривали шию, навіть під час уроків плавання. Ще у часи, коли він лежав у лікарні, мати подарувала йому губну гармошку. Тому він подумав: я хочу навчитися грати пісню, яку співала моя мати, коли я прийшов до тями. Після виходу на пенсію в 1991 році пан Торікоші захопився грою на губній гармошці. «Я щасливий, що я ще дихаю», – сказав він. «Я вдячний, що вижив. Я сподіваюся, що діти відчують вдячність за своє життя». Граючи на губній гармошці, він думає про свою матір, яка так сильно його любила. Наступна людина – це Куміко Аракава, мешканка міста Нагасакі.
З її слів. Мені було 20 років, коли скинули бомбу. Я жила у Сакамотомачі за 500 метрів від епіцентру вибуху, з батьками та 8 братами і сестрами. Коли військова ситуація загострилася, трьох моїх молодших сестер відправили на околиці міста, а молодший брат поїхав до Саги служити в армію. Тоді я працювала в префектурі. У квітні 1945 року наша філія тимчасово переїхала на територію місцевої школи за 2,9 кілометрів від епіцентру, оскільки наш головний офіс знаходився поруч з дерев'яною будівлею, а тобто легкозаймистою у разі авіаудару. Вранці 9 серпня ми з кількома друзями піднялися на дах, щоб подивитися на місто після короткого повітряного нальоту. Піднявши голову, я побачила, як з неба падає щось довге і тонке. У цей момент небо посвітлішало, і ми з друзями сховалися в сусідньому під'їзді. Через деякий час, коли метушня вщухла, ми попрямували до парку в пошуках безпеки. Почувши, що Сакамотомачі недоступний через пожежі, я вирішила залишитись у друга, в Оурі. Коли я поверталася додому наступного дня, знайомий повідомив мені, що мої батьки перебувають у бомбосховищі неподалік. Я попрямувала туди і побачила, що вони обоє страждають від сильних опіків. Через 2 дні вони померли. Моя старша сестра загинула від першого вибуху вдома. Дві мої молодші сестри отримали важкі поранення і померли протягом доби після бомбардування. Інша моя сестра була знайдена мертвою у фоє нашого будинку. У віці 20 років я раптово була змушена утримувати членів моєї сім'ї, що залишилися в живих. Я не пам'ятаю, як я віддавала своїх молодших сестер до школи, на кого ми покладалися, як ми виживали. Деякі люди запитували мене, що я бачила по дорозі додому на наступний день після бомбардування, 10 серпня. Напевно, ви бачили багато трупів, говорили вони. Але я не пам'ятаю, що бачила хоч один труп. Це звучить дивно, я впевнена, але це правда. Зараз мені 92 роки на момент інтерв'ю. Я щодня молюся за те, щоб мої онуки і правнуки все своє життя знали тільки мир. Кінець цитати. Змішані емоції приходять в голову, коли читаєш ці спогади. З одного боку, це все жахливо. А з іншого згадуєш, що Японія тих часів – це як Росія сьогодення. Країна, люди якої мобілізувалися і були не проти нападати на інші країни та чинити геноцид. Зараз Японія змінилася і вже знаходиться на стороні добра. І це найголовніше. Наступна людина – Еміко Окада, мешканка міста Хіросіма. Цитата. «Мені було 8 років, коли впала бомба. Моїй старшій сестрі було 12. Вона пішла рано вранці на роботу і не повернулася додому.
Мої батьки шукали її протягом багатьох місяців. Вони так і не знайшли її останків. Мої батьки відмовлялися надсилати некролог до самого дня її смерті, сподіваючись, що вона десь жива і здорова, може, якось вижила. Я теж постраждала від радіації, і після бомбардування мене сильно рвало. Мене випадало волосся, ясна кровоточила, я була занадто хвора, щоб відвідувати школу. Моя бабуся оплакувала страждання своїх дітей та онуків і молилася. Як жорстоко, як дуже жорстоко. От якби не Піка Дон, фонетична назва атомної бомби. Ця фраза була її коронною до самої смерті. Зараз ми повинні зробити все можливе, щоб захистити життя і гідність наших дітей. Діти – наше найбільше благословення. Кінець цитати. І хто б міг уявити, що у 2022 році кровожерливий терорист буде бити ракетами по українських дитсадках? Немає слів, це не людина, це монстр. У 2015 році Міко Окада стала першою людиною серед людей, які пережили атомне бомбардування, яку запросили на церемонію вручення Нобелівської премії миру. А у тому році вона померла у віці 84 років. Йоширо Ямавакі, спогади. Мені було 11 років, коли впала бомба за 2 кілометри від мого будинку. Я вижив, але це змінило моє життя. В останні роки у мене діагностували рак шлунку, а також я переніс операцію у 2008 та 2010 роках. Атомна бомба торкнулася і наших дітей та онуків. Один випадок, який я ніколи не забуду, це кремація мого батька. Ми з братами обережно поклали його почорніле, розпухле тіло на обгорілу балку перед фабрикою, де ми знайшли його мертвим. Хотіли провести кремацію. Його щиколотки незграбно випирали, оскільки решта тіла була охоплена полум'ям. Коли ми повернулися наступного ранку, щоб забрати його прах, ми виявили, що його тіло було тільки частково кремоване. Тільки його зап'ястя, щиколотки і частина кишечника були спалені належним чином. Решта тіла лежала сирою і розкладалася. Я не міг бачити батька в такому стані. Ми повинні залишити його тут, переконував я своїх братів. Нарешті мій старший брат здався, запропонувавши взяти шматочок його черепа і залишити його в спокої. Це з поширеної практики японських похорон, коли члени сім'ї передають крихітний шматочок черепа паличками після кремації. Однак, як тільки наші палички торкнулись поверхні його голови, череп тріснув, як гіпс, його наполовину кремований мозок висипався назовні. Ми з братами закричали і втекли, залишивши батька. Ми покинули його в найгіршому стані, в якому тільки можливо. Кінець цитати. Це жахливо. Якщо колись будете в Японії, то можете відвідати музеї атомної бомби в Хіросімі та Нагасакі та почитати і навіть почути з перших вуст розповіді тих, хто пережив атомне бомбардування. Там також можете ознайомитись з архівними документами того періоду.
Головна різниця між атомною бомбою та звичайною – це те, що атомна бомба вбиває жертву тричі. Ядерний вибух має три компоненти – жар, вибухову хвилю і радіацію. Ці люди пережили всі три етапи, і це вражаюче. Наступна людина – Ясуджіро Танака. Під час бомбардування мені було 3 роки. Я мало що пам'ятаю, але пам'ятаю, що все навколо стало сліпучо білим, ніби одночасно спрацювало мільйон спалахів фотоапаратів, а потім непроглядна темрява. Мені сказали, що мене того дня було заживо поховано під будинком. Коли мій батько нарешті знайшов мене і витягнув моє крихітне трирічне тіло з-під уламків, я був без свідомості. Моє обличчя було спотворене. Він був упевнений, що я помер. На щастя, я вижив, але з того дня по всьому моєму тілу почали утворюватися загадкові струпи. Я втратив слух на ліве вухо, ймовірно, через повітряний вибух. І більш ніж через 10 років після бомбардування моя мати почала помічати, що у неї з шкіри з'являються осколки скла, ймовірно, уламки з дня бомбардування. Моя молодша сестра страждає від хронічних м'язових спазмів і донині. На додачу до проблем з нирками, через які вона тричі на тиждень проходить діаліз. Що я зробила американцям? Часто запитує вона. Чому вони так зі мною вчинили? Я бачив багато болю за свої довгі роки, але, чесно кажучи, я прожив хороше життя. Як безпосередній свідок усього звірства, моє єдине бажання – жити повноцінним життям, сподіваюсь, у світі, де люди добрі один до одного і до самих себе. Вам дано лише одне життя, тож цінуйте цю мить, цінуйте цей день, будьте добрими до інших, будьте добрими до себе. Історії деяких інших людей ви можете знайти на сайті проєкту 1945 в описі під відео. Ці люди, які вижили під час ядерного бомбардування, все життя присвятили тому, щоб закликати та переконувати людей у небезпеці ядерних ударів. Але іронія в тому, що Україна, країна, яка добровільно відмовилась від ядерної зброї, зараз зазнає погроз ядерним ударом від ядерної держави. Ось таке життя. З часів Другої світової війни більше не було випадків застосування ядерної зброї. І зараз нею володіють багато країн. І нікому не приходить в голову йти повномасштабною війною на країну, у котрої є ядерна зброя. Тому напишіть в коментарях, чи ядерна бомба – це зло, чи навпаки, гарний засіб стримування від війни. Підписуйтесь на канал та почуємось.